ШВЛи для лікарень Вінниччини надійшли від італійських благодійників. двадцять три апарати передав благодійний фонд «Мальви України», таким чином підсиливши медичний фронт регіону для порятунку життів мешканців області та переселенців із окупованих та прифронтових територій.
Ендокринологічний наш центр, у нього в рази збільшилось навантаження. Дуже багато людей до нас приїхало внутрішньопереміщених, у яких є проблеми з цукровим діабетом. Цукровим діабетом, який не діагностований або діагностований вперше, і вони приїжджають уже в важкому стані, тому що Херсон, тому що Миколаїв, тому що Донецький напрямок, навіть Суми, доступу до інсуліну у них не було. Тобто це люди, які вже потребують реанімації. Це онкоцентр, тому що там в рази збільшилась зараз кількість пацієнтів, тому посилюємо їх реанімаційні відділення.
Надіслали благодійники стаціонарні та портативні ШВЛи. Два з них поїде до Тульчинської районної лікарні, в операційний зал та реанімаційне відділення.
На базі лікарні є ШВЛи, частина із них сучасні, частина – це застаріле медичне обладнання. У нас їх нараховується чотирнадцять, але справа в тому, що це високоякісна апаратура, яка потребує щоденного використання, споживання і в залежності від важкості стану пацієнтів, яких налічується в лікарні від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти на добу, частина із них перебувають у важкому стані і, звичайно, ця апаратура спасе їм життя.
Загалом міжнародні партнери передали медичного устаткування на дев'ять мільйонів євро. Розподілять ШВЛи між районними та обласними закладами.
Розподіляли за потребою, це всі лікарні, які мали потребу. Ми бачимо надходження пацієнтів, ми бачимо наявність вже обладнання, яке є в лікарнях. Тобто ми не можемо сказати, що в нас взагалі його не було, але на підсилення це дуже потужна нова апаратура.
Завантажили у швидку свої два ШВЛи і представники Хмільницької районної лікарні.
Вони вкрай необхідні. Це на сьогодні виручить нашу анестезіологічну службу, побільшить можливості щодо підтримки в штучній вентиляції легень пацієнтів. Принаймні один апарат їде в відділення анестезіології інтенсивної терапії, один апарат буде встановлено в реанімаційному відділенні, в пологовому відділенні.
Вінницькі лікарі подякували італійським благодійникам під час телемосту за постійну підтримку. Закордонні ж волонтери запевнили, допомагатимуть Україні і надалі.